Суспільно-політична платформа «InterVizor» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі! Сьогодні, як завжди, у цій днині підбиваємо підсумки дві тисячі двадцять четвертого року, а також аналізуємо заяву очільника держави-агресора Владимира Путіна, диктатора, який вкотре показав, готовий використовувати територію України як полігон для випробовування своєї зброї. Про це не тільки будемо спілкуватися з нашим гостем. Taras Zahorodniy, политтехнолог, з нами на зв'язку. Пане Тарасе, мої вітання, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Друзі, закликаю вас підтримувати цю розмову своїми вподобайками, підписками, коментарями. Обов'язково долучайтеся і туди, там завжди цікаво та гаряче. Ну і, звісно ж, діліться цим відео зі своїми друзями та товаришами. Ну, а ми розпочинаємо. Ну і розпочати пропоную, пане Тарасе, із цього театру московського абсурду імені Владимира Путіна. Пряма лінія, щорічне дійство, на якій він намагається продемонструвати свою близькість до народу, начебто там з ними спілкується, відповідає, ну, зовсім не на заготовлені питання, звісно ж. З того, що ви почули, які висновки можете зробити про ментальний, фізичний стан Владимира Путіна та його плани на майбутнє? Чи можете щось сказати з цього приводу?
Ну, нічого нового ми не почули. Путін продовжує пакувати, ніякі перемовини не збирається йти. Ось і головне, що він там сказав, я вважаю, то сказав, що щоб іти на перемовини з ним, Зеленський повинен піти на вибори, тому що він вважає його нелегітимним.
Угу.
Ну, тобто тут, в принципі, я думаю, що питання перемовин можна буде закривати, принаймні є можливість Україні показувати Заходу, що абсолютно неадекватна людина там знаходиться, дайте зброю, ми її доб'ємо. От, власне кажучи, вся історія.
Пане Тарасе, а чи можна говорити, що таким чином Владимир Путін зробив нам лише ліпше? Тому що начебто Дональд Трамп обіцяв, що якщо Росія не піде на поступки, не піде на перемовини, він закидає Україну зброєю в гарному сенсі. Звісно ж, озброїть нас максимально для того, аби могли ми військовим шляхом здобути свою перемогу.
Ну, давайте так, він нічого ще не обіцяв, так, зброя це є план Помпео, який як план Б. І судячи з логіки взагалі республіканців, якщо там Трампа послати, то він теж може послати, не дуже приємно для росіян.
Угу.
Ну, принаймні, повинні підводити під це, так? Е, тому що Путін явно висуває абсолютно неприйнятні вимоги, е, які не передбачає план того ж Трампа. Ну, в принципі, плюс-мінус те, що ми бачили, там є головне фіксація по лінії розмежування. Це категорично вже не... А, і демілітаризація.
Так.
А, і точніше, точніше так, у, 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 Помпе, у, у Трампа а, мілітар, тобто фіксація по лінії розмежування, запровадження там миротворців і накачка України зброєю. Категорично не влаштовується росіян, а точніше Путіна особисто. А він же вимагає, щоб Україна пішла з Запоріжжя, Донецької області, з Херсона.
визнала, визнала регіони російськими, офіційно відмовилась від НАТО, тільки тоді він припиняє вогонь. Ну і далі він хоче міжнародну угоду С Ш А стосовно фіксації його здобутків в Україні. От що він хоче фактично. Тому ми в даному випадку повинні це, про це пам'ятати, а, ось, і показувати, що це неадекватна позиція, і підштовхувати американців до плану Б.
Пане Тарасе, а ця заява про, ну навіть пропозиція, я б сказав, звернення від Владимира Путіна до наших партнерів, давайте стягуйте всі свої системи П П О до Києва, а ми вам покажемо, чи зможе вона збити наш «Орешник». Це можна сприймати як погрози або виклик колективному Заходу або світовій спільноті, о, яка демонструє готовність Владимира Путіна воювати з ними? Чи все ж таки це просто така пуста бравада від ленінградського гопніка?
Ні, це не пуста бравада, це ж погроза країнам НАТО, в першу чергу. Путін тут, що воно, що, чого вони прагнуть? Вони прагнуть, ну, це продемонструвати, що у них є така зброя. Далі вони прагнуть перед підписанням договору про е, ракети малої та середньої дальності. Вони повторюють фактично те, що було наприкінці вісімдесятих в Радянському Союзі, коли він виставив ракети середньої дальності ближче до кордонів і в країнах Варшавського договору. А американці ракети Першинг пере, тоді перекинули в Європу, але як тільки в Москві почали рахувати, скільки летіти ті ракети до Кремля, щось вони різко стали миролюбними і підписали це тоді, цей договір про а, ракети малої та середньої дальності, про обмеження їх використання і обмеження їх виробництва. Україна, до речі, теж дотрималася цього договору. Нам було заборонено робити ракети дальністю більше, ніж п'ятсот кілометрів, а на експорт, якщо давати більше, ніж триста кілометрів. І тому в даному випадку, але цей договір сконав у вісімнадцятому році. Тобто Путін що хоче зробити? Вийти на підписання цього договору з Трампом, тому що єдине, що, що можна говорити з американцями для росіян, це або ядерна зброя, або ракети, і хитрувати, вписати туди Україну, для того, щоб Україна не мала можливості сама розробляти ракети і іншу зброю. Ось що, в принципі, він прагне от такими, такими ось такими заявами. Ну і лякає країни НАТО, що говорить, що у мене є там щось таке страшне, яке, яке може, яке може призвести до там атаки, і ви не зможете нічого, нічого зупинити, але все рівно йде, давайте підписувати договори.
Пане Тарасе, ну от в тих самих провулках Ленінграда зародилося оце прислів'я «дістав ніж бий», Я так розумію, що Путін свого часу, віддавши наказ вдарити по Дніпру Орешником, саме і дістав цей ніж, але поки що не б'є ним. Чи може це вказати на просто бажання залякати без якихось бажання в майбутньому використовувати такого типу зброю? І як, на вашу думку, на це може відреагувати наша союзна держава, там Польща, країни Балтії, які у випадку чого можуть стати наступними за нами?
Ну, давайте так, вони вже використали, але використання такої ракети без ядерної зброї не має ніякого сенсу.
Так.
По-перше, невідомо, в якому воно стані, чи готово воно до використання, тому що якщо це нова ракета, вам будь-який ракетник скаже, ну для того, щоб вона пройшла всі стадії, зрозуміло, як вона літала, тим більше в серію, це купа часу потрібно. Це раз, і тому далі, це міжконтинентальна ракета, це означає, що треба попереджати всі ядерні держави. Вони можуть напружитись і можуть і влупити у відповідь, умовно кажучи. І тому Путін активно цим лякає, але поки що не користується цим. Один раз зробили, ходять чутки, що другу запускали, але вона вибухнула. І тому в даному випадку, звичайно, що буде намагання лякати, будуть нові страшилки, але не думаю, що це за Захід вже буде особливо лякати, тому що вони от нещодавно в пресі вже американські з'явилися гарні статті про те, що буде, якщо ми влупимо по Пекіну, по Москві та по Пхеньяну. Тобто такі вже гарні розмірковування, які відповідають часу.
Пане Тарасе, ну і власне про це говорив і керівник Це Пе Де, Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, що от в своєму дописі в Телеграмі написав, а чого ж Путін так скромно замовчує про невдалий випадок використання Орешника. Ну, менше з тим, є відповідь і від Володимира Зеленського, який у своєму твіттері, офіційному акаунті саме в цій соцмережі, ну, не добираючи слів, назвав Владимира Путіна, який у своїй фразі цікаво спостерігати за тим, що там відбувається, говорячи про Україну. Ну, звісно ж, розізлив усіх нас і президента, зокрема, написав президент, що йому цікаво за тим, як ми помираємо, стежити, так, підписавши «dumb ass», ну, типу, негарне слово, одним словом. Чи можна очікувати якихось скарг від наших партнерів, які намагаються нас замирити? Ми бачимо жорстку риторику від Віктора Орбана, який взагалі, схоже, що ультиматум нам ставить, кажучи, що мирні пропозиції у вас на столі, а, або погоджуєтеся, або буде атата. Як це все сприймати?
Ну, давайте так. <laughs> Хотіли перемовини, ну, з перемовини і почалися, да, з, з посилу тоді. Ні, ну Зеленський правильно робить, показує, що це неадекватна людина. Про, про, про які перемовини ви тут говорите? Ну, це показ нашим партнерам.
Угу.
Шановні, давайте ви не будете тут розповідати казки, що там можливо з кимось домовлятися. Давайте зброю довбати по території Росії в першу чергу, а не все те, знаєте, давайте ви будете дітей з, там, з вісімнадцяти років. У нас є кого озброювати. Дайте зброю, дайте можливість бити, і Україна все вирішить це питання. Ось, ну і правильно робить, що там СБУшники влаштовують, в тому числі такі травми виробничі на, під час виробництва, там, під час роботи, та те, що це Кирилова там грохнули. А це топ, це один з топ-генералів, і це, знаєте, я думаю, що такий поганий дзвіночок для Москви. І дуже гарний, до речі, інструмент для тиску з боку американців, які скажуть росіянам і Путіну особисто: а що ти контролюєш, ти чудо? У тебе вон в Москві вбивають цих твоїх підлеглих, в Курській області війська, тебе викинули з Сирії, викидає все, що завгодно. Що ти можеш гарантувати, ти чудо?
Абхазія палає, пане Тарасе, ви ж чули?
Абхазія і так далі, і багато чого іншого, Грузія і так далі. Тому про що ти, про що ти взагалі говориш? І тому, тому що показувати треба те, що, те, що от відбувається. А далі подивимось. Тому в даному випадку зрозуміло, що воно, ну, нікуди не йде. В даному, як я вважаю. І, але це треба робити. Стосовно Орбана, слухайте, ну забудьте про Орбана. Ну, є людина, яку ввічливо вже послали з його миротворчими послугами, які нікому не потрібні. Він там надуває себе, начебто, що в добрих стосунках з Трампом. Я впевнений, що Трамп нічого його не, не уповноважував, якби він там не розповідав. Ось, я думаю, що там було прохання від Трампа зателефонувати Путіну і подивитися, яка там температура по палаті. Таке я вірю, да? Але там вже далі вигадки Орбана про те, що існує якесь перемир'я, якісь там якісь домовленості і так далі. Ну, ввічливо послала, навіщо нам посередники, якщо є Трамп і є світовий лідер. Абсолютно правильна поведінка Зеленського.
Пане Тарасе, якщо Орбана Трамп нічим не уповноважив, то, то є людина уповноважена, Кіт Келлог, який має на початку січня приїхати до України. Про це вже інформацію підтвердив Володимир Зеленський. Саме Келлог свого часу відправив Малофєєва, російського олігарха, до коробки, так, рішуче абсолютно. При цьому саме Келлог нещодавно заявив, що у Трампа є повноваження і можливості завершити війну в Україні ще до Нового року. При тому, що Келлог приїде, щоб дізнатися всю інформацію і обстановку в Україні вже після Нового року. То як розуміти ці заяви?
Ну, давайте так, коли Келлог говорив про коробку, я думаю, що в даному контексті малося на увазі будка.
Будка.
Тобто тоді зрозуміло, що на кого ти там цю лаєш, на кого ти гавкаєш, условно кажучи.
Угу. Угу.
Тоді, тоді зрозуміло контекст, що, до чого тут коробка.
Угу. Угу.
Я підозрюю, що це якийсь...
Ну, бокс англійською. Так, так, так.
Да, ні, ну бокс, це, мабуть, малася на увазі все ж таки будка.
Угу.
Це більш зрозуміло тоді, навіщо, до чого там коробка, да? Чого, на кого ти там взагалі свою пащику там розкриваєш? На нашого дорогого улюбленого а, а, Дональда Фредовича, так?
<laughs>
А, і це раз, по-друге, ну, він так говорить, тому що це там Трамп говорив, він, вони всі повторюють, що говорить Трамп. Це і вождь завжди про Трампа говорить, почитайте його інтерв'ю, там Трамп, щоб ви розуміли, центр Всесвіту. Ось, ну, говорить, приїде, він же ще призначений повинен бути. Ну, призначить, тоді буде їздити спочатку в Україну, в Європу, а потім поїде до Москви. Я думаю, що там вислухає всю цю рівень шизофренії, повернеться з, з конкретними пропозиціями. Давайте не будемо тут е, е, маячнею страждати, так, а почнемо вже серйозну розмову з росіянами.
Пане Тарасе, ну і оскільки спілкуємося з вами вже, ну, майже в третій декаді е, грудня, можна підбивати підсумки цього року. Я б хотів би запитати у вас, яка, на вашу думку, за вашим е, власним рейтингом, подія року, яка змінила наше українське буття, що найважливіше можете виділити?
Ну, те, що почалися удари по Росії, з'явилася власна зброя, це сильно поміняло обстановку на початку цього року. Це перший рейтинг, звичайно. Це змусило партнерів по-іншому дивитися на нас, не, не кривлятися, не розповідати, що немає зброї. Бити по території Росії – це величезний крок, так, і він продовжується. Сьогодні там по Новошахтинську СБУшники влупили знову по ен пе зе, Системна йде робота по логістиці і так далі. Чорноморський флот загнаний в Новоросійськ, то, в тому числі безпілотниками і так далі. Це перше. Друге, Курськ. Воно, звісно, перевернуло все в Росії, в Росії, в тому числі, сильно колихнуло Путіна, як би там вони не розповідали. Третє – це перемога Трампа. Це перемога Трампа, це від нас залежало, але Трамп все ж таки, я впевнений, що з Трампом час працює на Україну. Шанс отримати від нього допомогу значно більше, ніж попереднього, ніж у Камали Харріс. Камала Харріс би провадила політику Байдена, це війна на чотири роки, як мінімум, поки вона була президентом. Тобі б давали там трохи зброї, щоб ти міг втриматися, але не закінчувати війну і так далі. Тому це оці події я вважаю такими, ну, найкращими і знаковими.
Ну, а власне, по кожній події Окремо я б хотів би от удари по території Російської Федерації. Чи можна а, зараз вже наприкінці цього року сказати, що окрім того, що на фізичному майданчику, на фізичному плані ми показали, що в нас є можливість це все зробити, але й політично своїми ударами переконали а, наших партнерів, що нічого страшного такого не станеться, ніяких ударів у відповідь ядерними боєголовками не відбудеться, а власне через те ви можете дозволити нам бити вашою зброєю по Російській Федерації.
Ну, так воно і сталося. Так більш того, там не тільки по Ен Пе Зе, там вже влупили по, а, по трьох станціях попередження ракетного удару. Це взагалі ядерна інфраструктура. По всіх протоколах е, і е, там теорії, те, що називається цих ядерного стримування, це привід для ядерного удару.
Угу.
Ну, нічого не сталося. Показало, що це відвертий блеф.
Чи можна очікувати від наших партнерів іще якихось кроків назустріч нам в цьому плані, до прикладу, передачі нам своїх технологій для того, аби ми, умовно, їхньою зброєю, але під нашим українським брендом могли ще якісніше уражати військові об'єкти на території Російської Федерації? Чого питаю?
Ну,
Тому що британці щось нещодавно відзвітували про наявність у себе новітнього лазерного озброєння, яке буде частиною П П О і зможе майже безлімітно, оскільки там немає куль та снарядів, знищувати літальні об'єкти над Туманним Альбіоном. І ось після того, буквально протягом кількох днів, в Україні також з'явилась така ж заява, що Україна одна з небагатьох країн світу, яка має в наявності лазерне озброєння.
ну, подивимось, чи є воно буде використовувати. Стосовно технологій, а, якщо щось не дають тирити, ну, вибачте, будь ласка, копіювати, <laughs> якщо є така промислова база і так далі. А взагалі краще входити, звичайно, локалізувати максимальне виробництво, а входити в ланцюги технологічні. Для цього треба дозволити експорт зброї нашої, щоб наші виробники могли входити, це я неодноразово говорю, продовжую входити в коопераційні зв'язки з, з іноземцями, ставати частиною технологічного їхнього укладу. Для цього потрібна секретність підприємств, П К, приватників більше залучати, а не Укроборонпром, який і так дохлий там, да, от, у більшості випадків. Забезпечувати довгострокові контракти, забезпечувати страхування військове. Ось з цього треба починати. І залучати кошти, залучати кошти. Якщо там, наприклад, Північна Європа готова інвестувати, спрощувати максимально. Якщо є корпорації, які себе гарно зарекомендували, як виробники мають контракти вже з Міністерством оборони, напряму їм давати гроші через той же ДОТ, якому довіряють іноземці, які є в Міністерстві оборони, щоб там, знаєте, там різні міністерства не з'являлися, кабінет міністрів напряму давати, є підприємства, які виконують контракти, і все, як там українська бронетехніка на данські гроші зробила е, там Богдани, наприклад. От це треба робити, штампувати свою. Повинні розуміти, чим більше буде власної зброї, тим більше нам будуть давати ж, е, більш сучасних систем.
А друга подія за вашим рейтингом – операція на території Курської області, і все частіше останнім часом з'являються фотографії, ймовірно, загиблих саме північнокорейських військових. А, іронічно, що зараз на полях бою саме в тому регіоні їх доїдають вуличні собаки, саме а, корейці мають традицію їсти їх своєю чергою. Пане Тарасе, це щось міняє глобально, от саме втрати на такому рівні, і я впевнений, їх буде лише більше серед північнокорейських найманців саме там. Чи може це змінити погляд та точку зору на війну в Україні у диктатора Кім Чен Ина? Чи у нього все залишиться на тому самому рівні?
Ні, ні, тут питання до Заходу. Поява третьої сторони відкритої – це явна ескалація. Тобто вся ця політика Селлівана, Бьорнса і Байдена, вона провалилася, коли вони хотіли, щоб в Україні був кривавий заповідник, інші країни не втручалися.
Угу.
Все воно провалилося, так? Відкрита третя світова війна, коли з'являється третя особа, і так далі, і так далі. Це явна ескалація, тут слід вимагати від Заходу більше ресурсів, показуючи, що все провалено, те, що ви там наговорили, і те, що ви робили останні три роки.
Про третю сторону, на нашому ж боці також може хтось з'явитися, і саме адептом цієї ідеї є Дональд Трамп, який пропонує європейським країнам потурбуватися про захист України розміщенням тут своїх контингентів. Про це останнім часом часто говорять, і Еммануель Макрон про це говорив нещодавно з Володимиром Зеленським. Чи вбачаєте ви можливим в двадцять п'ятому році, от зараз от підбиваючи підсумки двадцять четвертого, в недалеке майбутнє подивимося, що вони дійсно з'являться у нас в Україні?
Ну, Макрон почав е, суетитися, коли йому про це сказав Трамп.
Так.
А, <laughs> так що Макрон не просто так почав бігати. Це Трамп йому сказав, давай організовуй тут все. А, ось, що, ну, це після війни вони хочуть робити. Це, ну, це не миротворці, це стабілізуючий контингент, який, скоріш за все, буде схожий на базу НАТО, наприклад, як в Балтії знаходиться. Так? А, на них, скоріш за все, буде розповсюджуватись п'ята стаття, удар по них, це удар по НАТО. А це фактично гібридний варіант надання Україні гарантій безпеки, в тому числі.
Тобто особливий статус, як у Південної Кореї, на території якої також є американські бази.
Звичайно ж, Трохи не це. Ну, американці не хочуть поки що баз робити, але я думаю, що українці повинні наполягати, щоб хоча б тисяча американців була на території України. Ну, наприклад, там в Харків, Дніпро і Одесу. Да? Нам це цікаво, тому що американці поки не хочуть бази робити. Але я думаю, що треба вимагати від них це робити.
Хто за це буде платити, пане Тарасе?
Європейці, все нормально. У Трампа все вже пораховано. У Трампа вже <laughs> пораховано, да. Трамп все буде перекидувати на європейців. Ні, ну, по-перше, Трамп із великим задоволенням згадає, як йому фіги крутила Ангела Меркель, коли він вимагав, щоб вони два відсотки В В П витрачали на оборону. Це те, що було домовлено, те, що повинно було робитися і так далі. Вони не хотіли. Він зараз каже три відсотки В В П, шановний знаю. Значить, е- програма дій така. Хто там платить там три відсотки В В П, так, той отримує п'яту статтю статуту НАТО. Хто не платить, той не отримує п'яту статтю статуту НАТО. Абсолютно цинічна, прагматична. І головне, що ніхто не повинен ображатися, так? Тому що американці відкритим текстом про це говорять. Вони хочуть, щоб європейці повністю взяли витрати на війну максимально. Утримання на українську армію після закінчення війни, про це не будемо забувати. Я думаю, що українську армію розпускати не будуть повністю. Так, частина буде там демобілізована, але там хто хоче буде служити за гарні гроші, європейці будуть змушені це платити. А американці з великим задоволенням будуть продавати зброю на озброєння української армії за рахунок європейських грошей. Тобто Трампа абсолютно це влаштовує, ця історія, і він, в принципі, не приховує, що е, так воно і буде.
Угу. Наостанок, пане Тарасе, якщо говорили про головні події року з вами, то хотілося б почути ваш топ три персоналій цього року.
Ну, Зеленський, Трамп, ну і загалом український солдат, звичайно.
Угу.
Українська армія, так.
Збірний образ такий, так, зрозуміло.
Так, да.
А, Зеленський, Трамп та український солдат – це зараз ви маєте на увазі український контекст, чи все ж таки можна його розширити на всю планету Земля?
А на всю, на всю, дивіться, завдяки українській армії відбулася подія в Сирії, завдяки українській армії Росія, Тайвань залишився поки що недоторканним. Завдяки українській армії поки що путінський солдат немає в країнах НАТО. Українська армія зараз захищає безпеку Європи, я більше скажу світу, тому що обламалися саме тут. Обламалися об українську армію, об український народ. Так би ці диктатори вже просто рвали цю планету просто так, тому що думаючи, що у них все буде добре, тому що був би приклад, а українці цього не дали зробити.
Ну, це іще один е, такий а, приклад е, і момент, коли потрібно нагадати вам, друзі, задонатьте, будь ласка, на Сили оборони України, тому що бачимо, що хлопці та дівчата, які там служать, вони стоять на варті не лише України, але й всього світу. Тому, якщо вам потрібен був знак для того, аби допомогти е, котикам у пікселі, зробіть це просто зараз. Ну, а вам, пане Тарасе, дякуємо, що долучилися, дякуємо за думки ваші.
Дякую.
Тарас Загородній, політтехнолог, з нами сьогодні спілкувався.